Штраф буде точно, якщо ж не прийдеш. Офіційно триста шістдесят.
І ми будемо тратити там гроші. Мені здається, ви точно такого C N Tower ще не бачили. Ти прям відчуваєш це luxury.
Відчуваєш?
Це винна карта. Я не то відкриваю, а може й то. Тут так пусто.
Всім доброго вечора.
Ми їдемо в Торонто. А чому ми їдемо в Торонто?
Ми їдемо на C N Tower триста шістдесят в ресторан. Сьогодні. Побачимо, що таке триста шістдесят.
Перший раз ми просто були на C N Tower без ресторану майже два роки тому. В січні, до речі, тут можна відосик прикріпити якраз C N Tower, як ми там перший раз були, і зараз їдемо попробуємо ресторанчик там.
Угу. Так.
По ідеї, за рахунок того, що ми йдемо в цей ресторан і ми будемо тратити там гроші, то за вхід на C N Tower, за ліфт, за це все ми платити не будемо.
Так як ми під'їдемо, покажемо, де парковку ліпше, в принципі, де треба знайти буде за ще парковку.
До речі, та, треба паркінг зараз знайти. А, я бачила десь там під цим мостом, пам'ятаєш, C N Tower, цей міст як хайвей. Я десь там під цим от мостом чи біля цього моста є якийсь паркінг.
Угу. Зараз не знаю, як там тільки під'їдемо, там вже буде понятно.
Ми ще тоді, як їздили на хокей, я шукала, що є близько десь в тій зоні, щоб недалеко йти, то от мені вибивав, що там якийсь є паркінг. А, і там на Лейкшорі теж зразу є, але від Лейкшору, блін, треба трошки перейтись.
Далеко буде. Так. Ні-ні, то треба цей.
Ну, подивимося, я думаю, що паркінг там точно буде, тому що це Торонто.
Мені сьогодні, кстати, відіслали мейл. Відіслали мейл мені сьогодні, типу, confirmation, типу, are you coming in, типу, чи ні, типу.
А, та? Типу, що точно прийдемо.
Так.
Ну та, бо там писало, що якщо не прийдеш, не підтвердиш, то просто так тридцять доларів вроді би за людину знімлять.
Так?
Та.
Щось більше таке сказав. Щось не пам'ятаю, треба буде почати знову, типу, conditions, типу, в цей.
Мені щось здається, що тридцять.
Типу, що вони, типу, ну штраф буде точно, якщо ти не прийдеш, типу, сто відсотків, типу.
Угу. Ну та, і вони знімлять, тому що ми вже прикріпили туди та, карточку банківську кредитну.
Візу. Кредитну карточку. Не тільки з кредитною карточкою, типу, можеш зарезервувати.
Ага. Ну.
А що за тільки? Бо тому що, типу, знаєш, там точно знімлять.
Що в них точно вийде тебе обдерти, скажімо так.
Так.
Так. А ми вже якраз після роботи, це вечір п'ятниці, у нас вже от темнота повна, хоча це тільки сьома вечора. І їдемо на вісім тридцять в цей ресторанчик. І все, потім вже будемо в Торонто, вийдемо на заправку.
Так.
Ти так біжиш, що я за тобою не встигаю. Розумію, запізнюємося. Так, отут якраз будемо платити. Так. Ми припаркувалися. Знайшли паркінг прямо недалеко від C N Tower. Перше думали їхати туди на цей Nathan Square, де City Hall. Але знайшли ближче, ціна нормальна, так що зараз по ідеї, я думаю, п'ять хвилиночок і ми біля C N Tower. До речі, яка година, бо я ж знаю такі це. вісім нуль один. У нас якраз ще тридцять хвилин є. Дивіться, ми йшли, тут якраз поліція є.
Чекай сюди?
І знаєте, що вони привозять в цих контейнерах? Конів. Коні. Це, напевно, коні, по яких вони, на яких вони по місту їздять, чи як?
Так, на які не ходять, так. Бачимо, вони зараз пити їм дають.
Жалко, їх не видно. Але я ж такого не бачила. І думаю, ви не бачили, але тепер бачила. Все, ми побігли.
Ми вже підійшли близько, вже тут, кущі. Я не знаю, що мені раз так не, не заходив наверх, типу, що по часі. Так що все буде по-другому чуть. Але прикольно все виглядає це все. На самом деле.
За нас на фоні C N Tower.
Так, ну ти, я не знаю, як ти покажешся. О, є контакт. Все, погнали, ми вже близько. Так що йдемо будемо дивитися на неї на триста шістдесят. Я не знаю, чи напевно за дві години якраз тих має розвернутися на триста шістдесят, правда?
І будемо їсти, будемо їсти.
Хавати, жерти, жерти.
Та, це ресторан, він має ще й обертатися.
На триста шістдесят, так.
Так, так, так. Ти маєш якийсь пас показати?
Е, я думаю, що там писало, що кредитку треба.
Same here.
І ім'я, типу, і все.
До речі, дуже багато тут людей. Я думала, менше людей буде, але їх багато.
Ну, бачиш, тут якраз більше, типу, але ми всю Торонто приїхали, і дуже мало було народу. Камера в тебе, да?
Ми вже там пройшли всі контролі, рентген. З чимось нагадує, як в аеропорту, але не настільки прям все серйозно, скажімо так. Не треба куртки знімати і так далі. Так, і от заходимо.
Погнали.
Бам-бам-бам. Ми вже в дорозі. О, так, це майже так само. Ще один check-in пройшли, тепер я не знаю. Напевно, ми чекаємо чи що?
Чекай, спитаюся.
Щось не розумію. Там різні сувеніри, які пов'язані з Канадою, з командою Канади. Так, ми вже йдемо от якраз сюди в ресторанчик.
Я.
Ого. Ти прям відчуваєш це luxury.
Капець. Е, честь.
Ну тут вхід зовсім інший, ніж на сам C N Tower. Ну так, приємно все виглядає.
Піано, кстати.
Угу.
Соответственно, да.
Все так світленько.
Розважають жителі.
Угу. Так, опс. Рояль. Але чомусь він розвернений в зовсім іншу сторону. І все.
Що?
Місце очікування. До речі, жарко, правда?
Тепло.
Тож, напевно, зараз знімлю курточку. Так, і от ліфт, який зараз по нас приїде.
Ми саме найперші.
Ура!
Ну, я не знаю, бачиш, як воно якось.
Так.
Дві.
Які ваші очікування від ресторанчику?
Не знаю, щось. Щось як, як, мене як з пам'яті стерлося, що ми були там того разу, чесно кажучи.
<laughs> Правда? І таке зараз от.
І не знаю, що очікувати, чесно кажучи, просто.
Та, в мене, до речі, теж. Я от прям зараз от.
Ще треба буде раз оце піти, що вони показують, якраз, щоб це, типу, як по... Як це, повисіти, типу, на цьому.
Ага. Ну, до речі, цікаво. Треба буде подивитися. Цікаво, скільки це навіть коштує. Але точно не зараз, не в зимовий час. Так, нам, до речі, дали ось таку карточку якусь.
Ні, вони зимою. Вони, зим... вони зимою не це, я думаю, тільки літом.
Якась перепустка така. Чи що це? Не знаю, що це.
Та, це що це.
Як візитка. Щось такого плану. Так, все, чекаємо на ліфт. Ну, слухай, я вже голодна. І то я так добре голодна. Ми ще й після роботи, я ще як обідала на роботі, ну ти теж, в принципі.
Так.
Так що я настроєна поїсти. <laughs> Ти готовий до цього?
Дуже. Дуже.
Так, все. Очікуємо. До речі, дивіться, нікого нема, пустота. Ми вже сіли в ліфт. Піднімаємося, до речі, тоді нас було в ліфті купа людей, а зараз нас тільки двоє.
Двоє.
Так, і знову кадр цей. А тут же, я вам так скажу, людей досить багато.
Так.
Окей, thanks. Так, ми в зоні очікування, чи як це правильно навіть сказати.
Угу.
Так от. Ну так, тут людей багато, приємно пахне. І, до речі, тут...
Ой, як воно крутиться, ти відчуваєш, як воно крутиться?
А, та, ледь-ледь відчутно, як крутить.
Вот, вот.
І там два ряди столів іде. Одні ось тут от прям, а інші біля вікна. Надіюсь, що ми будемо сидіти біля віконечка. Якщо от придивитись, ви побачите, як та частина рухається. Бачите, як воно прокручується помаленьку. Опс, і от якраз барна стійка вже їде. Бачите, як стіна їде геть. Якщо показати свій е, чек з цього ресторану в цьому магазинчику, де продаються різні сувеніри, то буде десять відсотків знижки.
Угу.
Так, і що? Дали нам наш столик. Як вам? Як вам? От якраз по цьому стовпу от видно навіть, як воно крутиться по чуть-чуть.
Yes, please.
There you go, ma'am. Thank you very much.
Thank you so much. Це Настя радується. Тут такі кадри класні, чесно кажучи.
Ви ще просто зацініть, який нам класний столик дали. Та ви що?
Та ти що? Це, це бом, бомбео, ні?
Та ви що? Ми от зараз сіли, і я розумію, що чуть-чуть навіть крутиться голова від цього, що от воно так. Тут, до речі, я вже Міші говорила, дуже смачно пахне їжею.
Я хотів собі цю штуку ставити тут, <laughs> потім через годину заберу.
Або ми голодні.
<laughs>
Він хотів лишити свій светр зняв і поставити ось там от на цю штуку, але, блін, ну ми дійсно, і не факт, що ми через годину заберемо. Чи думаєш, що воно робить коледж за годину?
Ну, ну слухай, воно достатньо скоро, типу, йде, типу, не, не помалу.
Угу.
Тобто, якщо ми були там, воно вже, типу, про це.
Ну так, якщо ви пам'ятаєте, ми були біля того стовпа. Вже все.
Ну.
Що, вибираємо, що ми будемо їсти?
Так, будь ласка.
Congratulations! Так, це ми забираємо.
І меню. Єдине, що тут трошки таке погане освітлення і досить погано видно на самій камері.
Не дуже, так.
Так. А, це винна карта. Я не то відкриваю, а може й то. От і саме меню. Ну, ціни які? Ціни ресторанівські. Все як має бути. Так, і ми зараз будемо собі щось вибирати. Ви уявляєте, тут навіть є картопелька пюре за п'ятнадцять доларів. Там, де є я, там є бульба. І там є пюрешка, що головне. Принесли наше перше блюдо. У мене... Я вже забула, що в мене. У мене тунець та, тартар з тунця, а в Міші якийсь там суп.
Tuna тартар.
Ти пам'ятаєш, який суп?
Saskatchewan soup.
Saskatchewan суп. Все, ми будемо пробувати. Нам смачного.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey,
Так, от нам принесли вже і друге наше. У мене лосось печений, а в Міші що в тебе? В тебе стейк якийсь, правда? Що за стейк?
Yes, sir. Ну це типа це rib, типа це як beef rib A A A, типа triple A.
<laughs> Яловичина. Яловичина. Ось так от воно виглядає. Ну, виглядає воно все дуже гарно, дуже смачно. Перші закусочки ми просто так прям знесли.
I want.
Політи.
<laughs> Було мега смачно, це перше. Тепер зараз спробуємо друге, і потім ще нас чекає десерт. І їмо з ось таким от видом.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Так, дивіться, нам вже принесли ось такі наші десертики. Це щось має бути з рікотою. І ось тут є ось такі от милі шоколадки, де нас вітають з річницею. Ну, для мене це неочікувано, це класно.
Бомба.
Дивіться, насправді, наскільки швидко це прокручується і як робляться кадри, відео і фотографії без блюру, без, без всяких відображень в стеклі. Просто дивіться. Упс. Так, є. Далі.
Ну, ми зробили круг один цілий вже. Типу, офіційно триста шістдесят. <laughs> триста шістдесят зроблено. Ну, чесно кажучи, стоїть це.
До речі, коло за півтора години. Ну, чуть-чуть менше.
Це півтора години, так. Да.
Так, ми вісім, вісім двадцять було тут наверху вже. Нас за вісім тридцять десь посадили, от якраз ми якось, ну, ще без п'яти хвилин вже би було. За, за то і дві години, щоб ти повністю проїхав ціле коло, щоб ти міг подивитися повністю на Торонто. Ми питалися в цього чувака, скільки, типу, не скільки, а коли стоїть більше прийти ліпше. Він сказав, типу, на захід сонця або з самого ранку, це дванадцятій, першій годині, типу, на обід.
Угу. Так, що це якби найкращі години, в які ви можете відвідати цей ресторан. І, до речі, ти бачиш, як вони класно попали?
Ресторан.
Якраз вони коло проїхали, у них тут точно все прям розраховано. Як вони нам принесли закусочку, як вони нам принесли
Ну це вже кінець вечора, бачиш, і вони хочуть, щоб ти пішов, пішов скорше, типу, щоб ти не сидів.
Ні, я думаю, що це в них є програма, через скільки часу що подавати, вони знають, за скільки часу, та за скільки часу вони роблять коло.
Щоб людина друга пішла. Так.
Тут, наприклад, ти робиш коло, то якраз оце от все.
Все правильно. Так воно є.
Пройшов е, коло меню, так скажу.
триста шістдесят.
Це ми взяли з собою десертик, тому що Міша не захотів його їсти, бо він вже наївся, а я собі його захотіла на потім до чаю, бо він дуже смачний. Так що так. Що, збираємося?
Погнали.
Наїлися і будемо йти. Це вже такий досить пізній час, десята вечора, і дивіться просто, як стало пусто. Коли ми сюди прийшли, тут було дуже багато людей. Повністю всі столики були зайняті. Так, і поки ми чекаємо ліфт, зразу знімлю, наскільки в нас получився рахунок на двісті двадцять дев'ять доларів і тридцять дев'ять центів. І от якраз видно, що ми заказували, які тут ціни. А тепер момент, бо ми забули, що, виявляється, з ресторану можна спуститись на сам C N Tower.
Тут нарешті нікого нема. Капець.
Отак от.
Оце кайф.
Тут так пусто. Капець, просто.
Все так, я зараз ми пофоткаємося.
Як класно, що ми спустились. Знаєш, ми могли собі взяти якусь їду і отам от на столику просто сісти. Посидіти собі.
Правда?
Народ, мені здається, ви точно такого C N Tower ще не бачили. І це як тут пусто. Вау. Клас.
Я розумію, що з той вечором приїжджати, так?
Угу, нікого немає.
Так.
Це дійсно, скільки ми йдемо, і буквально декілька людей ми тут зустріли.
Ні, це бомба, ні, ну, типу, в принципі, ми тільки раз були на C N Tower, але типу, щоб...
Дай тебе дожену, що тебе получиться.
Але ж, але щоб так це було, ну це немає індусів, це по-перше ключ. <laughs> Тут пахне чистотою. Це бомба. Ну, я не знаю, я десь я більше зараз кайфану від того, що тут нікого нема більше, типу, тако можна пройти собі самому, чим.
Так.
Будто, знаєш, ми це самі купили. Це, знаєш, як от прямо, от, не знаю, таке відчуття, типу, ексклюзивності якоїсь.
Є таке, є. Повелителі Торонто. Мені здається, навіть коли ми купляли пас ще прямо на найвищу туди точку, на оцей пік, пам'ятаєш, де так мало було місця, то і то там так пусто не було.
Тут прикольно фото. Угу. Тут прикольно фото було.
То. От і Роджерс видно, до речі, який класно підсвічується.
Бомба. Два за один. Поїв. Ми ж ти теж заплатили сто двадцять доларів за кожне, за, за кожний вхід, правда?
Ну та, бо ми за вхід заплатили, і ми ще взяли на ту прям най-най-найвищу точку. І це ще додатково щось двадцять чи тридцять доларів було.
Ну ми ж вище були, вище були.
Так.
Там поїли, поїли.
Так, сто відсотків.
Спустились вниз, подивились.
Сто відсотків.
От за той... Добре, що ми взяли прямо на самий вечір, що от ми, ми змогли побачити, що таке є. От просто коли тут нікого нема. От це прям...
Це правда.
Це бомбезно, чесно.
Це ще плюс одна галочка до цього походу в ресторан.
Та. Прийти на C N Tower без нікого. Тут десь, десь Тейлор Свіфт фотки зробили.
Серйозно?
І, напевно, їх продають скоріше всього.
Ага, та, бо тут, коротше, були п'ять днів концерти Тейлор Свіфт, але почекай секунду, бо нічого не...
Не було, а ще, ще є зараз.
А, вони ще тривають ці концерти?
Так. Тобто цей, цей вікенд це останній. А от п'ятнадцятий рік. Е, п'ятнадцятий рік ще.
Люди її дуже люблять, якщо такі довгі концерти, і вона такі величезні зали збирає.
двадцять третій.
Тут тоді якийсь ремонт робили.
Ми тут не були. Ми тут не були.
Та, я пам'ятаю, що тоді було перекрито і щось це.
Де?
Ми знайшли ще один ярус, ще один ярус, так. Ага. Але ні, мені здається, ми тут були. Чи тут тоді ремонти якраз робили?
Ми тут не були. Ми.
Ні, тут та, тут дивись, яке тут все новеньке. Опа.
Стане? Страшно, бляха.
Та, бо пам'ятаєш, тоді було це прозоре скло, але ми бачили когось, хто там внизу ходить. Але ми не бачили прям внизу.
Давай сфоткаємо одну таку.
Ого. Все, я зрозуміла, що це. Мені здається, що тут відкриваються ось ці от вікна, і є люди, та, і вони так якби лягають, знаєш, так, типу, так нагинаються там.
Літом, да?
Он воно що.
Ну йдемо пройдемо, що стоїть, типу, для фото.
Тут ці вікна зовсім по-іншому виглядають, насправді.
Йдемо обійдемо, типу, бачиш, вона каже, що, він каже, що можна, йдемо обійдемо.
Так?
Там ще. Але давай скоренько зробимо цей круг.
Угу. Давай. Тут так досить цікаво, але і тут холодніше, ніж е, на минулих ярусах. Ого, воно таке холодне, капець. І як це просто, типу, так лягти?
Так.
Але що воно дає?
Ну, типа страх. Каже, що воно дає?
<laughs>
<laughs>
Ну, мені щось воно нічого, типу, нема такого, я думаю, якогось такого прям вау-вау.
Ну, в кого...
Чи...
Я не знаю, ну. Ну, такого ж не було.
Мені здається, тут ще заважає просто ця червона штука під низом.
Та, та, та.
Вона не дає цього прям такого ефекту, що ти висиш.
Так, тут один процент постався, я не знаю, чи...
Чікс. Настя повисіла.
Новий це.
Настя повисіла, та й хватить людей.
Тепер ми всі знаємо про новий level, ще один.
Так, ну тут прик... ну, прикольно, бачиш, добре, що ми, добре, що ми прийшли вниз сюди.
Я думаю, ми увірвали джекпот, що зараз немає людей, і ми от якраз і цю зону побачили, плюс ми змогли це попробувати без величезної черги сюди, скажімо так. Так, бо я собі уявляю, якби тут було купа людей, просто які би тут були величезні черги. Ще дивіться, що тут є. Ось таке прозоре. І правильно, що піді мною отам, от, отам от океанаріум.
Настя не зняла, а я зняв.
Та-та-та.
В неї був фальстар.
Та-та-та, він там це розказує, що я перший раз не зняла. Я не включила камеру. Я не включила камеру.
Я зняв.
Я зараз перезнімаю. Але коли перезнімання, вже все одно не такі емоції, але дуже класно, дуже так атмосферно все виглядає.
Оп. Все.
Оп, оп, пішли. Оп, оп.
Виключається батарея.
Ми вже вийшли і зараз направляємося в сторону машини. Но пустий C N Tower, це чесно, це як такий приємний, приємний бонус, максимально приємний. Ми, до речі, запиталися, коли останній час, коли пускають туди людей, це дев'ять тридцять, а зараз яка це вже година? Ого, це вже майже, до речі, за двадцять одинадцяту. Оцей час пролетів, оцей час пролетів, ну що? Ось таке от побачення в нас вийшло на C N Tower. Нам ще трошки прогуляємося Торонто і будемо їхати додому, тому що Міші завтра на роботу. Мені ні, а я вдома буду. Напевно, буду монтувати якраз ось цей от відосик.